На виступ, по виступах по радіо і телебаченню обласному, а також про друкування матеріалів ваших, автобіографічних даних і передвиборних ваших програм мас-, в засобах масової інформації. Мається на увазі в наших районних газетах і обласній газеті, які розміщені, на території яких ми розміщені, районних мається на увазі. Значить, відбулося таке жеребкування між округами виборчими, у нас їх сім в області, на тому тижні на першість виступів по телебаченню і по радіо обласному. Значить, я теж приймав участь, нам попався, значить, витяг я такий жеребок, що на обласне радіо нам предоставляють можливість виступити вам от двадцятого березня. двадцятого. По телебаченню двадцять третього. Ну, кажу, що непогані дні, ну я кажу, що я молився і з вечора, і ранком, коли їхав туди. От, так що вроді і не на, не на початку передвиборчої кампанії, і не в кінці, так що у нас залишається пару днів, значить, до виборів, буде, буде надана можливість, якщо там хтось до когось буде мати якісь претензії, чи партії, чи блоки, чи окремі кандидати в депутати, значить, буде надана можливість там, значить, провести ще переговори. А ми сьогодні проводимо таке жеребкування серед вас на першість виступу по телебаченню, по радіо і друкування матеріалів в газеті. І слідуюче питання розглянемо, затвердимо графік зустрічі кандидатів в народні депутати, тобто вас, з виборцями по наших районах. Члени комісії немає заперечень до такого порядку? Немає. Немає. Приймається. Значить, яким чином ми проведемо? Скільки, ти кажеш, у нас є?
Одинадцять.
одинадцять. Всього в нас зареєстровано дев'ятнадцять. Я вважаю так, члени комісії, тих, хто не прибув, щоб вони нам і не прислали своїх представників, щоб вони не обіжалися, ми определяємо черговість серед вас присутніх. А їх сім, да, вісім, вісім жеребків ми відкладаємо і тоді будемо встановлювати черговість по списку реєстрації. Так, немає заперечень. Я другого виходу не бачу. Ми ж не можемо кожен день збиратися і, і вас відривати, і, і, і самі. Значить, є порядок, ми маємо справу з серйозними, солідними людьми, от, шановними людьми, а тому я вважаю, що ми так поступимо. Значить, відберемо, відбираємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, одинадцятий.
Одинадцять.
Все. Все. Всі більші відкладаємо, тоді оприділимося, як хто йшов після того, як ви прожеребкуєтеся, їм встановлюють чергу після вас.
дванадцять, ще Васила школа, так?
О, ну чого ти обіжаєш, Михайла Федоровича?
Не, нельзя. От, а їм тоді встановимо чергу після вас. Так?
По порядку вже їхньої реєстрації.
Так, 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 правильно, правильно.
Вони там хто там де раніше перший де дванадцятий.
Так, так. Вони витягають, перша дванадцятка в нас йде, перша дванадцятка, а вони йдуть.
Шабага останній, по-моєму, зареєструє, чи хто там де останній.
А він навіть не явився, бачиш, саме далі йому.
Так, від Теленька нема нікого, ні?
Е, Михайло Петрович, а хіба це правильно буде?
Номерки тягнемо на черговість на телебачення. На телебачення.
Ми скажімо, з дев'ятої чи з двадцятої
Так.
Телебачення яке? Обласне?
Обласне. Обласне.
Ну тільки по У Т один.
У Т один чи
Як було в Подільських вістях опубліковано.
Прямой ефір. Радіо, телебачення.
Не по, не по третьому. Хмельничий що третій.
Так.
Це по, по першій програмі У Т один.
Хто там у нас по списку? По списку.
Чиж, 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 чиж.
Теленько нема, Чиж. Є представник?
Так, Сергійович, да?
І, і тут ставиш зразу номер.
Як на екзамен.
Да?
Ну інакше ж нема. Між нами теж так, між округами. Восьмий. Прошу сюди. Восьмий. Дякую. Слідуючий, присаджуйтесь.
Присаджуйтесь.
Так, витягуй.
Телебачення восьмий. Да.
Теленько дзвонила і дружина, і жінка вся. Одинадцять. Прошу сюди. Слідуючий.
Довгалюк.
Довгалюк, прошу.
А ви проходите.
П'ятий.
Василаш.
Дякую. Третій. Дякую.
Янцеловський.
Янцеловський. О, пожалуйста. Що це Деражнянський? Ну і перший попався.
Підсунув хабара.
Папуга.
Явно.
Четвертий. Сюди. Дякую.
Радомський.
Скажіть, хай це ваше слово забере з
Тринадцять. О,
Нашу вам.
Це число щасливе, щоб ви знали. Це якщо сума два, двох чисел чи трьох, тринадцять, то то не щасливе, а сама тринадцять щасливе. Дякую.
Зубчевський.
Зубчевський.
Другий.
Другий. Дякую.
Ляшевський.
Його довірена особа. Дев'ятий. Чи шостий. Дякую.
Дзержицький Віктор Григорович.
Очисти марш. Котрий? Цей, да?
Напевно, він дивиться. Дев'ятий.
Дев'ятий.
Дякую.
Мельник Михайло Іванович.
Десятий.
Прошу.
Форостюк.
Дякую.
І Вахтов.
Дякую.
І Дячок.
Який лишився вже таке.
Так. Можна було і не тягнути, відкрити карточку. Дякую. Значить, зачитай ще раз. Той, який це виступ там нас по телебаченню. Так? Виступає.
Так, ви собі замітьте, або що. Значить, Чиж восьмий, Іван Сергійович, Нетяга Володимир Пилипович одинадцятий, Довгалюк Василь Іванович п'ятий, Василашко Михайло Федорович третій, Янцеловський Олександр Йосипович перший, Папуга Олександр Дмитрович четвертий, Радомський Віктор Станіславович тринадцятий, Зубчевський Анатолій Іванович другий, Ляшевський Іван Васильович шостий, Мельник Михайло Іванович десятий, Хворостюк Іван Олександрович дванадцятий і Дячок сьомий.
Так. Проводимо жеребкування на,
Це ви мене пропустили.
Кого?
Мене.
Заржицького дев'ятий, Віктор Гаврилович.
Ой, обіжаєте.
на радіомовлення. Прямий ефір.
Олександр Йосипович, першому зауваження.
Значить, на радіо нам, нам виходить, якщо
двадцятого чи двадцять третього березня?
я скажу, скажу, все скажу. От, на радіо виходить по п'ять хвилин, на телебачення чотири з половиною. Так, прошу на черговість, на визначення черговості по телебаченню.
Степан Васильович.
Так, такі ж самі послідовності.
Ви забули дати зсунути просто.
Я?
Знаєте, як так, забули дати зсунути, як картки
Радіо двадцятого
А,
тако мішають.
березня.
хорошо, є можливість, щоб будемо сувати. Зрізати.
Зрізати.
дев'ятнадцятого.
Другий. Дякую.
Так, Володимир Пилипович, так.
Та ви тако сідайте десь, може, щоб там не, не, не.
Третій.
Добре, дякую.
Василь Іванович.
Подільські віщі. Що там? У Т один написано.
Дякую.
Десятий.
Десять.
Да?
Ну чого, може бути.
Микола Федорович.
Слідуючий.
Державний канал не переділили.
Ну, наче от, ну, на
Дванадцятий. Дякую.
Олександр Йосипович.
Там, там теж прямий.
Прямий і радіо, і телебачення.
Дев'ятий.
Газети є.
Олександр Дмитрович.
Подивимося газету.
Ой, якось домовилися, чого ти?
У мене на десяту.
Так.
П'ятий.
Я вже брав десять.
Так.
Ось.
П'ять шостий.
П'ять тринадцятий, мабуть. А ну дивись, щасливий номер. Ну, шостий.
Шостий. Анатолій Іванович.
Восьмий, дякую.
От тут подивіться.
Так. Хорошо.
Четвертий, дякую.
Віктор Гаврилович.
Іду. А це жеребкування, добре.
О, бач, тринадцять.
Тринадцятий, дякую.
Михайло Іванович.
Тринадцять.
Да.
Перший.
Іван Олександрович.
Отцом.
Будете по радіо відкривати.
І хто?
І Володимир Никифорович.
Відкривайте.
Де що лишилося мені останке?
Відкривай.
Сьомий знову.
Все.
А які?
Сьомий.
Так, читаємо ще раз, щоб ви запомнили, щоб записали.
Так, і так, Чиж Іван Сергійович другий, Нетяга Володимир Пилипович третій, Довгалюк Василь Іванович десятий, Василашко Микола Федорович дванадцятий, Янцеловський Олександр Йосипович дев'ятий, Папуга Олександр Дмитрович п'ятий, Радомський Віктор Станіславович шостий, Зубчевський Анатолій Іванович восьмий, Ляшевський Іван Васильович четвертий, Зажицький Віктор Гаврилович тринадцятий, Мельник Михайло Іванович перший, Хоростюк Іван Олександрович одинадцятий і Дячок Володимир Никифорович сьомий.
Так що четверте. Значить, ми повинні надрукувати вашу передачу з виборцями Віньковецького району. Ми знову ж йдемо по алфавіту. дванадцятого березня, тобто
Одинадцять.
одинадцятого березня о дванадцятій годині. Тут ми вам допоможемо, що домовитися з адміністрацією, щоб вони предоставили нам приміщення, щоб допомогли організувати виборців.
одинадцятого березня, дванадцята година.
Да, одинадцятого березня о дванадцятій годині. Запишіть, ми більш повідомляти не будемо. Ми приїдемо туди, що буде, то буде. Це вже справа. тринадцятого березня, теж о дванадцятій годині в Деражні. Тут. Ми, да, ми домовимося, чи тут адміністрації проведемо, якщо людей буде небагато.
тринадцятого, да?
Я думаю, що і в ліс далі добратися, та й люди не всі.
Це ж сіл людей туди ж не добиратися.
Да, і, і не всіх мають можливість всі із підприємств прийти. Це якраз буде обідня перерва, і там вже може затримується. Якщо кожен ви виступите по, по десять хвилин, то ви рахуєте, що це вже три години пройде. А ще запитання, а між собою переговори, значить, то так, щоб так до п'яти ми закінчили. Так, а що?